Отже, давайте ми поговоримо, що все ж таки от відбувається в Криму. Ну як, це безпрецедентна, погодьтеся, історія, коли наші розвідники змогли висадитися на території окупованого півострова, привезли з собою прапор. Як взагалі тоді з безпекою Криму, з російської точки зору, якщо вдаються такі приголомшливі спецоперації?
Да, що, що росіяни думають про це все?
Браво, браво, звичайно.
Ну, важко сказати, що думають росіяни, але впевнений, що е, командування окупаційних військ і місцеві гауляйтери, вони в шокі, в шоці, оскільки, ну, е, знаєте, це в мене таке от враження, от коли справжня українська справа готується і має ось-ось відбутися, треба помацати. От таке враження, що ми зараз готуємося до настоящих масштабних справ по Криму.
А, Рефат Ага, скажіть, будь ласка, а от, знаєте, якщо ми дійсно вже думаємо про майбутнє, про Крим, про завтрашній Крим, про український Крим, про кримсько-татарський Крим, е, потрібен міст, бо всі так завзято кажуть, давайте його розбомбимо. А може він комусь колись буде потрібен, той міст? Може щось там, він має якусь користь мати, цей міст? Тобто, якщо ми вже заглядаємо в післязавтра, не тільки в завтра, то, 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 то дійсно там є багато питань, потрібен, не потрібен. І що ви скажете? Які, які у вас думки з приводу цього Керченського мосту?
Ну, у мене все-таки е, однозначний такий підхід. Е, думаю, що його, не думаю, впевнений, його треба знести. Він був незаконно побудований. А якщо нам дуже буде потрібно встановити комунікації з тими чи іншими територіями Росії, ну, які, дуже сподіваюся, можуть опинитися в іншому статусі, ми знайдемо інші шляхи. У нас достатньо велика тривалість спільних, спільного кордону. Я думаю, що цей міст має бути прибраний, він не має там стояти.
Ще одне питання. Був третій саміт Кримської платформи, там багато правильних слів, деокупація, реінтеграція, фонд відновлення. Так от, фонд відновлення. Є якісь, бодай, в головах цифри? Ви собі приблизно уявляєте, бодай порядок цифр, скільки буде потребувати Крим, коли він стане український, для того, щоб його дійсно реінтегрувати, відновити, зробити ще кращим, ніж він був?
Мені здається, вам зараз ніхто не зможе назвати об'єктивні такі цифри, бо ми не можемо проаналізувати всі ці, всю ту шкоду, втрати, які нанесені Криму, особливо щодо навколишнього середовища, особливо щодо ну, от підземної частини і, і, і оцей дуже незбалансований відбір води чистої, і все це туди набирається вода морська, побудови військових об'єктів, і нібито до них проведені комунікації, але навіщо нам ці сотні військових об'єктів на узбережжі, там, де мають бути рекреаційні заклади, все таке інше. Я не кажу про пам'ятники культури, зокрема Бахчисарайський ханський палац. Вони просто його знищили. Це абсолютно вже всі визнають під виглядом так званого, так званої реставрації. Ну, оскільки трильйонів доларів можна оцінити майже єдиний пам'ятник кримських татар, який залишився після от всіх тих століть знущань з боку Москви над ними. І тому я, я думаю, що це нам ще предстоїть визначитися з тими ресурсами, які потрібно, щоб відновити Крим.
Скажіть, в принципі, як ви оцінюєте ефективність цього саміту Кримської платформи? Наскільки взагалі ці саміти зараз допомагають усвідомленню міжнародним співтовариством того факту, що без вирішення Криму, так мовити, питання територіальної цілісності України не може бути закрито?
Дивіться, я про це вже говорив, і я це бачу, я так думаю, і з цього виходжу. Завдяки Кримській платформі, а згадаємо, що його було створено, встановлено за рік до широкомасштабного вторгнення російських військ, ми створили достатньо велику групу наших, ну, держав, які, які зараз під час уже широкомасштабної війни вони виступають своєрідним локомотивом взагалі е, такої всесвітньої мобілізації е, навколо України задля відсічі російської агресії. Най-такі вірніші, е, най-такі послідовні партнери українські, вони об'єдналися на Кримській платформі, і тому, мені здається, це, можливо, і найголовна роль, яка, яку відіграє Кримська платформа. А другий висновок, який я роблю з цього третього саміту, ми звірили позиції знову, ну, не лише звірили позиції наших партнерів, але дуже чітко було вказано тим, які все-таки іноді висловлюють думки про те, що, мовляв, Україна могла би домовитися з Росією ціною поступки частини своєї території, і тут дуже відверто натякають на Крим. Мені здається, в виступі президента України Володимира Зеленського і лідера кримськотатарського народу пана Мустафи Джемілєва дуже чітко були дані оцінки, оцінки таким спробам, і, і, і дуже чітко була виказана позиція, ну, з боку президента Української держави, а з боку пана Мустафи Джемілєва кримських татар.
Дивіться, ще одне питання, пане Рефате. І ви рахували, скільки можуть виїхати з Криму тих, кого, хто приїхав? От, ну, умовно кажучи, всі, хто приїхав з Росії, плюс колаборанти. Це яка кількість? Це сотні тисяч? Чи просто це цікаво, тому що просто я собі вираховую, скільки їм часу знадобиться, щоб виїхати, якими засобами комунікації вони будуть користатися. Це просто, бо військові кажуть, що за два тижні, якщо Україна якби вийде на кордон навіть Криму, просто закриє можливості постачання, це на два тижні вистачає води, ліків, їжі і так далі, і так далі, коли Крим опиниться в, в оточенні фактичному. І тоді питання, скільки, скільки має виїхати звідти людей? Ви собі уявляєте, скільки їх приїхало і скільки там колаборантів?
Я тут буду максимально відвертим, пане Микола. двадцять третього серпня, два дні тому, Верховна Рада України прийняла е, дуже таку слушну і потужну заяву щодо Криму, і серед тих е, інших позицій, е, яку висловила Верховна Рада, ну, від імені Української держави, там є пункт, де говориться про те, що всі, хто незаконно перемістився на територію з окупованої Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, от саме за цей період окупації, вони мають бути видворені з Криму. Але далі там є такі слова, що це видворення відбуватиметься на основі судових рішень, які будуть прийматися в індивідуальному порядку. От тут ми дуже, скажімо так, по-різному підходимо. Ми дискутували тут з народними депутатами України, коли це розглядався як проєкт, цей документ. Я хочу сказати, що у, ну, у дуже багатьох людей, які зараз живуть в Криму, І, і серед тих, які були вимушені покинути Крим, або їх викинули, а таких також тисячі людей. Ну, от як я, пан Мустафа Джемілєв, інші члени Меджлісу кримськотатарського народу, політв'язні, етнічні українці, я скажу, що у нас не буде бажання чекати жодного дня зайвого, щоб розглядалося їх питання. Я просто знаю, настільки нетерпеливо е, влаштовані е, справжні патріоти України, коли звільниться Крим. Ні, ніхто не буде е, там відкривати дорогу для якихось фізичного насилля, але ми тепер не потерпимо, щоб вони проживали поруч з нами, ті люди, які, знаючи, що Крим крадена земля, вони туди приїхали, вклали свої гроші, купили чи побудували житло для того, щоб укріплювати наш дім, нашу землю, як нібито частинку російської території. Вони, знаючи це, усвідомлено, але вони зробили цей крок. Вони мають бути негайно видворені з Криму, і ми зробимо все, щоб по факту так воно і сталося.
Ну, а що тоді з майном, із власністю? От людину видворили з Криму, а вона там має квартири, бізнес.
Ну, вона ж туди приїхала, <laughs> вона ж туди приїхала.
Ні, дивіться, дивіться, вони приїхали, вибачте мене, пане Віталію, в наш з вами дім, а зайняли всі е, кварт-, ком, кімнати, десь нас чи наших рідних там затулили в якийсь куточок, перебудували цю квартиру, вклали якісь гроші, там щось во дворі ще побудували, баньку якусь там свою сибірську чи що щось таке.
Ну.
І тепер хтось запитує, що робити з цим майном? Да нічого не робити, викинути їх звідти, бо все це незаконно. Е, злочинний поступок привів до інших злочинних дій. І тут не може бути жодних інших підходів. Якщо хтось думає, що можна буде вирішувати поступово по-іншому, ці люди, вони можуть просто посприяти виникненню інших ситуацій, дуже небажаних і для нас, як для правової держави. Чому люди мають чекати, щоб ти їх хто гнобив? Ті, хто, от знаєте, що сьогодні двадцять три кримських татарина кинули в СІЗО. Сьогодні, це коли ми з вами розмовляємо. Бо вчора шістьох заарештували, звинувачивши їх в терористичній діяльності. Люди сьогодні прийшли до суду, щоб виявити їм підтримку, бо тих, якого вчора затримали, сьогодні судять, і, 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 щоб задіяти запобіжні заходи. І тих, хто прийшов, двадцять три особи, їх кинули теж каталажку. Чому ці люди мають думати про те, що буде з власністю тих бандитів, які зараз намагаються укріпитися на нашій землі?